Ну, як ми всі знаємо, Україна відзначає День фізкультури і спорту. По всій Україні відбуваються невеликі камерні заходи. Ми, на жаль, не можемо собі в умовах правового режиму воєнного стану робити щось велике, грандіозне там на стадіоні Олімпійський. Тому ми насправді дуже вдячні кожній громаді, яка самостійно своїми силами за нашої підтримки проводить там заходи.
Мені дуже приємно сьогодні бути саме тут, бачити ту кількість сильної, щасливої молоді, яка сьогодні обрала правильне життя, а я говорю за життя, поєднавшись зі спортом. Нехай це буде футбол, нехай це буде волейбол, нехай це буде байдарки. Головне, щоб ми з дитинства виховувались і росли, і ставали чемпіонами. І ставали чемпіонами не лише в спорті, а й по життю.
Сьогодні на заході в нас різні локації. Це в нас і літній біатлон, і теніс, і літній хокей на траві, футбол. Дітей багато, це зроблено все для дітей, тому що наші захисники воюють на сході, на півдні України. Вони хочуть, щоб на всій території був мир. І я думаю, що ми повинні показувати, що ми їх підтримуємо.
Дуже приємно вже вкотре черговий раз бути присутнім на спортивному заході в Тетіївській громаді. Тетіївщина вкотре доводить усьому світу про те, що вона дійсно спортивна. І хочу привітати всю Тетіївську громаду з нещодавною перемогою чемпіона світу вже по байдарочному спорту. Це ще один доказ того, що спорт в Тетіївщині є.
Я за своє життя займався професійно двома видами спорту – це спортивно-бальні танці і волейболом. Тому сьогодні тут матч Тараща Тетіїв, дві громади. Ну, зіграю по парку і згадаю юність, подивимось, що в мене вийде.
Ну і, звісно, бажаю команді Тетіїва сьогодні перемоги над командою Старащі по волейболу. Я цього не міг не сказати.
Усім спортсменам сьогодні, звичайно, хочеться побажати удачі, ну а команді Старащі перемоги. Дякую!
Всім сьогодні спортивної удачі і нехай буде рівна боротьба між Таращою і Тетіївом.
Сьогодні в таких умовах неможливо святкувати будь-які дні, але ми повинні відзначати День фізичної культури та спорту, оскільки наші хлопці воюють там для того, щоб життя продовжувалось тут. І це дуже важливо.
Звичайно, ми маємо дякувати і пам'ятати подвиг воїнів з усієї України і з Тетіївщини в тому числі. Тому що саме завдяки тим зусиллям, які вони сьогодні докладають на фронті, ми з вами можемо відносно під мирним небом зібратися, обмінятися враженнями і відзначити День спорту.
І це дуже важливо, щоб ми під час війни не забували думати про спорт, про мистецтво, про культуру, ну, тому що взагалі інакше не зрозуміло, за що ми тоді воюємо. Ми воюємо саме за те, щоб наші громади розвивалися в усіх сенсах і діти зростали в атмосфері любові, спорту, мистецтва і культури.